Що ви не приймаєте в собі? Не бачите, можливо, не приймаєте, отрицаєте, можливо, в якийсь момент свого життя ви витіснили це, що ви не приймаєте в собі? Прийшла така тема розкладу з потоку, це дуже важливо, коли зі сторони нам хтось підсвічує. Да, це є, ти це не приймаєш. Окей, що? Тоді давайте запитаємо, що ви в собі не приймаєте? Ви не приймаєте в собі хворобливе якесь м- нагадування про ваше розбите серце. Хтось вас ранив, і ви отрицаєте, і кажете, що я це давно забула, простила, відпустила. Інсті... Да, прям в страхах. Ви цього не визнаєте. І вам кажуть, це треба зцілити. Карта шестерка пентаклів, зцілення. По шестерки пентаклів целителі в мене йдуть. І в кого є в даті народження шестерка, це теж про целительство. От прям фонить мені целитель, шестерка – це целитель. Я колись довгий час шукала себе, коли склала всі цифри в свого день народження, в мене вийшла шестерка. Любовна тема по системі Таро, да, там влюбленої, кармічна урок житті, побудувати гармонійні стосунки. Но правда в тому, що дар тут целителя. І до цього я дотопила сама, до цього усвідомлення. А потім мені, коли я якісь нові інсайти, усвідомлення до мене приходять, тоді з пространства мені підсвічують, да, шестерка – це целитель, спасибо, я кажу, вже докопалась сама. Отак працює пространство, тобто не сумнівайтесь в собі, те, що ви обдумуєте, які інсайти до вас приходять, це ваша душа так з вами спілкується. Ваша задача не казати, ай, та я щось собі придумала, а ваша задача навчитись бути в контакті з тілом, з душею, да, і своїм серцем. Оце і є ключі до зцілення. Ну це нелегкий етап. Це треба в цьому поваритись трохи, да, і тоді запустити в вашу буденність як просто така от нова звичка. Хорошо. Що ви тут по тройки мечей, щось розбило вам серце, і ви прям, воно там глибоко сидить в підсвідомості по карті Луна. Цей страх, він фонить, і ви просто його не признаєте. Чого це страх? Ви себе успокаюєте. Можливо, що вже це вже було давно. А, я вже це перепрожила, у мене все хорошо зараз в житті. От ви себе успокаюєте. Кажете, що це судьба, можливо, це люди, з якими ви розстались, можливо, це партнер. Ну ви прям кажете, ну така судьба, нас там розвели чи що. Ну сплетні ви слухаєте по цій історії, хтось вам щось доносить, можливо, це за бивших якихось, які вас ранили, да? І ви через цю історію шукаєте в кожній ситуації подвох. Тобто це ранило вас, і ви по факту не довіряєте світу. Якщо ви не довіряєте світу, і в кожній людині ви чекаєте подвох, неважно, це стосунки, робота, дружба, те, що ви чим фоните, фоните, те вам люди вам і відсвічують, розумієте? Вам це треба пропрацювати, зцілити.
І тоді, о боги, случиться чудо, буде ваше восприйняття світу, людей, обставин по-іншому, і ви буде обнулення вас, і ви прям розцвітете, розкриєтесь. І хтось піде в розширення. В розширення ви підете, в масштаб, чого б це не стосувалося. Вам треба звільнитися від того, що давним-давно померло. Прям говорю завжди часто в розкладах. Оце прям картинка про те, що я озвучую. Поховай, відпусти до кінця те, що вже давно померло. Ви знаєте, як працює наш мозк? Ми мозгами все понімаємо, а на підсвідомому рівні, а про це підсвідомість наша, це луна, а там болить, понімаєте? Давайте підсвічу вам, що це за історія. Вам треба це зцілити, бо ви це не приймаєте. І це впливає на всі сфери вашого життя негативно. Тому що ви по факту не довіряєте. Хорошо, що то у вас була за історія? Ну, отшельник, там, де вас лишили, там, де ви пішли, самі в отшельники. А чого це стосується? Чого? Ну, тут в більшості я схиляю, що це були стосунки особисті, там, де вас предали, там, де вас покинули, там, де ви рахуєте, що це було не по справедливості, можливо, ви розлучалися, і, можливо, саме через цю історію ви прийшли в свою місію. Звізда. Правильно кажу, карта Сонця, тобто історія просвітилась, вас тут ще, знаєте, в підсознательному вашому тут обіди на бившого. Як би ви не казали, що я вже це пропрацювала, давно, ні, не пропрацювали. Ви закрили серце після цих стосунків, глибина, ви не йдете в глибину. Ви бачите, можливо, людей глибоко, скануєте їх, да? Бачите who is who, но ви своє серце не відкриваєте для людей, поки ви не живете з четвертої чакри серця, це, знаєте, ви живете під масками і наполовину. Якщо ви хочете дихати на повні груди, вам треба цю історію зцілити. Звичайно, ця історія в стосунках, в яких у вас була тройка мечей, предательство там і так далі, це теж не прийшло не просто так в ваше життя. Корінь проблеми в нашому дитинстві. Давайте подивимося, хто вас ранив в дитинстві. Імператриця, мама. Тут у вас біль з мамою. Можливо, мама там працювала, да, і там вас доглядали брати-сестри, бабуся. Тобто не доотримували любові від мами, визнання, признання. Да? Тобто мами мало було в вашому житті в дитинстві, тому ваш партнер прийшов і підсвітив оце чувство «я не потрібна, я не важлива, неважливий». Да? І на оці, на цю травму, яку нанесла мама, вас підсвічується прожекторами хто? Особисті стосунки, ваші клієнти, дружба, вони вам підсвічують те, що у вас внутрішньо болить.
І ви в той момент, хтось в дуже маленькому е, віці, в дитинстві, ви закрили чувства, емоції, вони нікому не нужні, вони нікому не важливі. От іде мені фонить другий тиждень емоції, я свої емоції пропрацьовую з наставником. Чесно, скільки я себе не пропрацьовувала, я розумію, що ці трансформації і робота над собою ну, ніколи не закінчиться. Пласти глибші, глибші, глибші пласти піднімаються. Розумієте? А в ко- хтось вже був травмований, ще як мама носила вас в животику, тобто це був внутріутробний період. Також, коли мама ходить вагітна, перепроживає різні історії, тато пішов, скандали, любовниця, про що і ви, можливо, відігруєте по сценарії, тато до любовниці пішов, мама страдала. Це все у вас записано в підсвідомості, і ви це проігруєте в своєму дорослому житті. Я теж буду попадати в треугольники, і мене теж будуть предавати так, як маму. І щоб бути в контакті, в лояльності з мамою, ви точно такі схожі якісь історії проживаєте, як мама. В кожної історії любовні свої, но корінь проблеми і, і правда в тому, що ви нещасна, не довіряєте світу і закрита від світу, е, маємо те, що маємо. Задача з цим працювати. І коли ви з цим попрацюєте, тема мами, оце прям йти в дитинство, в терапії пропрацьовувати і стосунки довідпускати з партнером, от тоді у вас буде духовне освобождення.